Швиденько зберігайте рецепт смачного медовика родом з дитинства. Вже декілька поколінь готує медовик саме за цим рецептом. В поєднанні з цим кремом виходить дуже смачно. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам всім сподобається. Тому давайте почнемо готувати. Перш за все в миску я додаю яйця та цукор. Все це трошки перемішую вінчиком. Далі додаю сюди мед та вершкове масло. Виливаю це все в каструльку та ставлю на огонь, постійно помішуючи, поки не розтане цукор. Тоді додаю розпушувач і мішаю постійно, маса повинна збільшитися і стати ось такого кольору. Далі частинку додаю борошна, все це перемішую, далі додаю другу частину, знімаю з огня і все це викидаю на плівочку та відправляю в холодильник на 1-2 годинки, поки охолоне. Тоді розкачую тонесенько коржі та випікаю до готовності. Вони випікаються дуже швидко. Далі гарячими обрізаю, щоб були рівні, та складаю тортик. Виходить дуже смачно, відправляю ще на ніч в холодильник, щоб пропитався, і смакуємо. Обов'язково приготуйте і скажіть, як вам.